Допомогти з розширенням та ремонтом казарм. З таким проханням до лідера громадської сили Загіда Краснова звернулись військовослужбовці спецпідрозділу 25-ї повітряно-десантної бригади. З початком військових дій на Сході меценат всіляко підтримує армію. Від надання на передову амуніції засобів захисту до матеріальної підтримки та юридичної допомоги військовим та їхнім родинам. На прохання бійців 25-ї десантної бригади також відреагував миттєво, бо вважає це своїм моральним обов'язком.
Моральный долг наш – это помогать сегодня нашим защитникам всем необходимым. Помогать не просто словами, не болтовней, сидя на диване перед телевизором, а помогать реальными делами.
У покинутій адмінбудівлі, де довелось розміщуватись новоприбулим елітного спецпідрозділу 25-ї десантної бригади, ще нещодавно не було жодних умов для проживання. Нині завдяки громадській силі та волонтерам тут зробили ремонт, відновили комунікації, завезли нові меблі та холодильник.
Помощь очень актуальна, и хотелось бы людям, у которых есть возможность, да, пожелать следовать примеру Загида.
Допомогу військовим частинам у відновленні казарм, бронюванні техніки, забезпеченні бронежилетами, кевларовими касками та взуттям громадська сила майже рік надає в рамках програми «Піклуватись і захищати». Загід Краснов закликає всіх меценатів приєднуватись до цієї справи.
Я хочу сегодня призвать всех: присоединяйтесь. Вместе мы сделаем больше. Давайте помогать вместе. У нас одна страна, у нас одна армия. И мир у нас один на всех.
Відвідавши військову частину, представники громадської сили взяли участь у навчаннях для мобілізованих військовослужбовців. На думку Загіда Краснова, сьогодні є необхідність у програмі загальновійськової підготовки і для цивільних. Та головне все ж, вважає політик, робити реальні кроки для встановлення довгоочікуваного миру в країні.